Ірина Фаріон назвала Львів містом диверсантів, а українців, які розмовляють російською мовою, вона назвала диверсантами, ущербними та маргіналами.
І Львів перетворився на місто диверсантів. Бо я йду площею ринок, там говорять російською мовою. Звідки я знаю, що це не москаль? Як я маю розрізнити москаля від русскоговорящого? У нас нема категорії юридичної русскоговорящої населення. Нема русскоязичного населення. Це політичний конструкт, на який не поширюється жодне юридичне поле. Я цитую рішення Конституційного суду. Вони не хочуть про це говорити. Бо вони тримаються за свою ущербність. Це маргінали, це ущербні люди, які досі говорять московським язиком.
І ви знаєте, в принципі, до самої Фаріон у мене питань нема, там з бабкою вже давно все зрозуміло. Тут треба звертати увагу на інше. Коли наша влада намагається щось приховати або від чогось відвести увагу, тоді Офіс президента дає наказ: «Випускайте кракена!» І на арену виходить Ірина Фаріон зі своїми патріотичними історіями про українську мову. Ну а так як теми мови та церкви завжди є актуальними і популярними, саме тому цими темами так легко маніпулювати людьми. Ну не всіма, звичайно, а тільки тими, хто не хоче думати своєю головою. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.